Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Мадридський «Реал» два нуль переміг італійську «Аталанту» в матчі за Суперкубок Європи дві тисячі двадцять четвертого і вшосте став його володарем, що є рекордом. По п'ять подібних трофеїв завоювали каталонська «Барселона», італійський та італійський «Мілан». Чотири перемоги у англійського «Ліверпуля», мадридського «Атлетіко» по дві, лондонського «Челсі», мюнхенської «Баварії», амстердамського «Аякса», бельгійського «Андерлехта», іспанської «Валенції» та італійського «Ювентусу». Наставник вершкових Карло Анчелотті вп'яте виграв цей трофей у якості тренера, випередивши Пепа Гвардіолу. Крім того, італійський фахівець піднімав суперкубок у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, коли захищав кольори Мілану як гравець, який переміг Сампдорію. По п'ять разів вигравали суперкубок футболісти Реалу Дані Карвахаль та Лука Модрич. Це також нове досягнення. Вони випередили колишніх своїх одноклубників Тоні Кроса та Каріма Бензема, а ще Дані Алвеса та Паоло Мальдіні. Новоспечена чемпіонка Олімпійських ігор зі стрибків у висоту серед жінок і рекордсменка світу Ярослава Магучіх переказала українським зоозахисникам частину призових грошей, які отримала за перемогу на Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири у Парижі. Кошти від неї отримали органі-, отримали організація з порятунку тварин і довкілля ю Animals та чотири притулки для тварин «Пегас», Сумське товариство захисту тварин, «Безпритульний світ» і «Дніпро Енімалс». п'ятдесятип'ятирічний нідерландський тренер Патрік ван Леувен знову повертається в український футбол, у якому він раніше працював на чолі Луганської «Зорі» та Донецького «Шахтаря». Він домовився про співпрацю з харківським клубом «Металіст» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, який у новому сезоні грає в першій лізі після вильоту з української прем'єр-ліги. Очікується, що до виконання своїх обов'язків Патрік ван Леувен приступить вже в серпні, щойно буде остаточно залагоджено усі юридичні нюанси співпраці. До його штабу нібито увійдуть його помічники в Луганській «Зорі» і Донецькому «Шахтарі», асистент Олександр Чижов, аналітик Дмитро Кабачок, а також фахівець загальнофізичної підготовки Валерій Блохін. Напередодні відзначення тридцять третьої річниці Дня Незалежності нашої держави та враховуючи значення і роль Національної гвардії України у виконанні завдань забезпечення національної безпеки та оборони у Дніпрі стартував турнір з футзалу на першість Центрального оперативного територіального об'єднання Національної гвардії України «Кубок Нескорених». Напередодні відзначення тридцять третьої річниці Дня Незалежності нашої держави та враховуючи значення і роль Національної гвардії України у виконанні завдань з забезпечення національної безпеки та оборони, у Дніпрі стартував турнір з футзалу на першість Центрального оперативного територіального об'єднання Національної гвардії України «Кубок Нескорених», мета якого – фізично-спортивна реабілітація для військовослужбовців, які внаслідок війни зазнали поранень і мають вади здоров'я, повернулися з полону, щоб у такий спосіб спорт став для них не лише одним з напрямків фізичного оздоровлення, але й був важливою складовою психологічного відновлення, інструментом повернення до цивільного нормального життя.
Перш за все, це хочемо провести не як змагання з мініфутболу, а більше як фізично-спортивну реабілітацію для людей, які мають поранення, повернулись з полону, мають якісь каліцтва. Тому хотілося б просто приділити їм увагу, щоб вони за допомогою спорту вернулись в цивільне життя і тим життям, яке вони проживали до повномасштабної агресії Російської Федерації.
Дуже важливо, щоб спорт допомагав долучатись нашим оборонцям до нормального життя, соціалізовував і такий правильний дух змагання загартовував в них бажання ще більше перемагати і досягати успіхів у своїй важливій для всієї нашої країни справі.
На початку стислої урочистої церемонії відкриття турніру зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять військових, які загинули смертю героїв, захищаючи свободу і незалежність нашої країни та мирних жителів, що стали жертвами терористів. Далі учасників подякував, привітав та побажав успіхів заступник начальника Центрального територіального управління Національної гвардії України полковник Олександр Шур. Після чого він вшанував відзнаками свого військового формування низку керівників області та громадських організацій, які долучилися до організації і проведення змагань. Успіхів у ході них побажала і виконуюча обов'язків начальника управління молоді і спорту Дніпропетровської обласної цивільно-військової державної адміністрації Юлія Скляр, яка у першу чергу склала шану гвардійцям за їхній ратний подвиг і працю з захисту батьківщини.
Хочеться подякувати нашим військовим, побажати їм наснаги, побажати їм отримати задоволення від сьогоднішнього матчу, тому що вони в нас не перевершені, вони в нас найкращі. Ну і, звичайно, передати привітання від очільника обласної військової адміністрації, який всебічно підтримує всі спортивні заходи і не тільки, які трапляються в нашій області.
В унісон їй подібне говорив і голова Асоціації футболу Дніпропетровської області Віктор Андрухів, а безпосередній учасник турніру, а раніше бойових дій, кавалер ордену за мужність третього ступеня майор Національної гвардії України Віктор Ожогін разом з побратимами подякували усім причетним за організацію і проведення звітних змагань, які безсумнівно стануть однією з віддушин для тих, хто пережив жахіття війни на передовій.
Дуже приємно, що нас запросили в такий чудовий зал, класні умови, комфортні умови. Ось, і велика дяка, да, організаторам за те, що запросили і організували такий класний турнір з футзалу.
Від імені усіх присутніх сьогодні учасників хочу подякувати організаторам цього турніру «Кубок незламних». Дійсно, наше військо є незламним і, перш за все, ми всі Завдяки спорту, завдяки нашій під, вашій підтримці ми дійдемо до перемоги і здобудемо її у протистоянні з таким підступним ворогом.
На завершення церемонії під склепінням спортивного комплексу «Олімпія Плюс» нашого міста пролунав державний гімн України, який став прологом турніру. Що стосується змагальної складової, то протягом двох днів вісім команд-учасниць військових частин з Дніпра, Кривого Рогу, Кропивницького, Полтави, Кременчука, Павлограду на попередньому етапі зіграють у двох квартетах за коловою системою, після чого у відповідності до рейтингу у четвірках у стикових матчах з'ясують володарів золотих і бронзових нагород. Також буде розіграно кубок за перше та друге місця серед військовослужбовців, які отримали поранення під час виконання бойових завдань. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.